Біфрен – спокій за ясної голови.
Дякую, Яно. Отже, марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди фактів та вікон. Вітаю. Цієї ночі ворог завдав ракетного удару по об'єкту інфраструктури в Чугуївському районі на Харківщині. На щастя, без постраждалих, повідомляє голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти області вздовж лінії кордону з РФ та лінії зіткнення в Харківському, Куп'янському та Ізюмському районах. У Куп'янському троє людей зазнали поранень, а в Харківському двоє чоловіків підірвались на міні. Нині обидва перебувають в лікарні. Протягом минулої доби в області рятувальники знешкодили понад 1000 ворожих боєприпасів та вибухівок. Виявлено, зокрема, багато протипіхотних мін, так званих пелюсток. Вовчанськ, Куп'янськ, Балаклія, Ізюм – всюди на деокупованій Харківщині виявляють катівні. У селищі Козача Лопань окупанти розташували катівню просто у приміщенні залізничного вокзалу. Як тепер живуть люди у цьому селищі на самому кордоні, де росіяни їх продовжують обстрілювати? І чи знає голова громади, що кадри його зустрічі з матір'ю показала всьому світові авторка Гаррі Поттера Джоан Роулінг? Репортаж Марії Малевської.
Ми зараз їдемо до Козачої Лопані. Це досить великий населений пункт на самісінькому кордоні з РФ. Він був захоплений у перші ж хвилини вторгнення, і саме звідти росіяни обстрілювали решту громади. Сусідні населені пункти із Козачкою, Слатіне, Цупівка, Прудянка страшенно побиті. Здається, жодної вцілілої хати. Дорогою купа покинутих розстріляних цивільних автівок. Ось ця лежить догори дригом у вирві від набою. На в'їзді до самої Козачої Лопані чималий мурал. Козацькому роду нема переводу. Напис окупанти чомусь лишили, тільки зафарбували триколором.
Красим свой украинский флаг. Делаем. Перекрашиваем русский.
А російський тут довго оце був намальований?
Ну, месяца два-три.
А бачили, хто це малював? Це вони
Да, ночью солдаты красили.
російські солдати самі виходили і...
Да, сами выходили и красили.
Голова Дергачівської громади, який сам родом з Козачки, веде до кабінету. Всі ці місяці він показував нам руйнування. Частину населених пунктів громади росіяни просто зрівняли з землею. Третина громади була окупована.
Ну,
Які у вас зараз відчуття, коли ви в рідному селі вже звільненому?
я вдома. Розумієте, я півроку не був вдома, я півроку не бачив свою матір.
Я ждала, що ти прийдеш. Я все. Авторка Гаррі Поттера постить кадри з Козачої Лопані, ваші з мамою обійми.
Ну, мені говорили, але я не маю так прямо часу переглядати. Матір теж натерпілась тут. Руські знали, що це моя матір, вони в неї забрали всі документи в перші дні, щоб не давали їй евакуюватись, виїхати. Роздягали її до натільної білизни, ставили там на сніг тримали, потім там приїжджали, вивозили на підвали. Там.
Історія з танками також ми їздили.
А цих хлопців весь світ побачив на кадрах із пункту пропуску Гоптівка. Місцеві перші місяці вони партизанили, згодом записалися до лав прикордонної служби.
Для нас це було особисте. Ми самі з Дергачів, і нам особисто було принципіально це зробити.
Так, ми так і прагли, щоб дойти сюди, дійти якомога далі і закріпитися. Тобто це було одне з головніших, напевно, таких подій за це все, за цей період, скажімо так.
Незважаючи на те, що вони відійшли, ви їх вигнали за кордон, чуємо, що вони гатять по звільнених. Що це зараз працює?
Ну, скоріше всього, це працює важка артилерія, тому що дуже важкий такий прильот, це не танки.
Розвантаження гуманітарки перериває артобстріл.
Буха.
Разом із волонтерами пересиджуємо гахкання. Денис теж місцевий, його село в громаді всі півроку під обстрілами.
Конечно же, наша задача была, только мы смогли получить разрешение, мы сразу же собрали комплекты наборов продуктовых и приехали сюда.
Не було не лише продуктів та ліків, не було зв'язку, світла та доступу до інформації. Натомість була пропаганда.
Це шеврон так званої Харківської Народної Республіки. Він в одному екземплярі тут залишився. Дуже цінний екземпляр для нашого майбутнього музею окупації. А це
Колаборанти вдягали на рукави ось такі резинки, але ті, хто всі півроку співпрацював з окупаційною адміністрацією, чкурнули за кордон разом із росіянами.
Тут дві кошки і два котика. Колаборанти мене. Наші бросили. Вони втекли туди, в Росію.
Пан Микола, який після втечі зрадників прихистив кішку з кошенятами, сьогодні вперше за півроку поїде до Харкова. Має онкологію, лікуватиметься, але полишати рідне селище не збирається.
Не боїться тільки сумасшедші. А страшно. Якщо свистить, тут же нема сигналізації ніякої, да? По оповіщення. Оповіщення свистить у воздухі, біжимо в погріб. Я до сусідки бігав. А так ждемо на краще.
Ну, кордон же ж нікуди не пересунеться, вони так само близько до нас і будуть.
Я розумію, і моя думка – добивати їх до кінця.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Рідні ідентифікували тіло закатованого в Ізюмі, фото руки якого із синьо-жовтими браслетами сколихнуло весь світ. Загиблим виявився військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр» Сергій Сова. Тіло бійця з Нікополя знайшли у місці масового поховання поблизу деокупованого міста. Його упізнала дружина за татуюваннями на тілі. Чоловік був фаховим кінологом. Разом із дружиною займався розведенням породистих собак. 14-го року вирішив боронити Україну у складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». А 24 лютого з побратимами пішов на оборону Харківщини. У Сергія залишилися двоє дітей – син Марат, 14 років, та 9-річна донька Еліна. Старший син написав листа до президента і попросив посприяти швидкому поверненню тіла батька додому для гідного поховання. Українські десантники показали, як зараз виглядає нещодавно звільнене Богородичне на Донеччині. Через розтрощені будинки, всіяні величезними вирвами дороги, розкидані на всібіч речі окупантів, армійці називають село привидом. Тривалий час поблизу цього населеного пункту точилися жорстокі бої, а в самому селі декілька місяців жили загарбники. Вони оселилися в тамтешньому монастирі, а після деокупації, як і по багатьох інших церковних будівлях, росіяни вгатили з повітря. Дві людини можуть перебувати під завалами зруйнованої багатоповерхівки у Бахмуті на Донеччині. Російська армія завдала авіаудару по житловому кварталу міста поблизу першої ночі, повідомили в облвійськадміністрації. У будинку обвалилися три під'їзди. На місці працюють рятувальники. В громаді під ворожий обстріл вчора надвечір потрапило і селище Хромове. Там поранена одна людина. Загалом вночі окупанти гатили по району по всій лінії фронту. У Сіверську пошкоджені два будинки. В Авдіївці, середмістя, у Богоявленці обсяги руйнувань встановлюють. Завчора росіяни вбили одного мирного жителя Торецька, ще 12 людей поранені. У Мелітополі вранці чули вибухи, повідомляє мер тимчасово окупованого міста Іван Федоров. Бахкало у місті вже двічі. Ось відео, яке зафіксували місцеві мешканці біля міського елеватора. У повітря здіймаються густі клуби чорного диму. Подробиці нині з'ясовують.
Вбивають ніби звірів, так окупант висловлюється про ліквідацію своїх співслуживців, яких знищують під час прориву на Херсонщині Збройні сили України. Розмову солдата так званої ДНР перехопила наша розвідка, і на записі чутно, як співрозмовниця просить чоловіка тікати з полю бою за першої нагоди.
Укры нормально только что обложили всю полностью зону. Только что так накрыли. Дымы, клубы такие стоят. Они сейчас тут нас что, звери. Вторую роту кинули всю на усиление.
Но у вас связь есть вообще с кем-нибудь?
Нет у нас связи ни с кем. Толик отзвонился, сказал, блядь, готовьтесь, нахуй. Боевое. Все. Всем быть наготове.
А если что, отходить куда?
Никаких нахуй отходить. Командование сказало стоять до последнего.
И мне все равно на Херсонскую область, Артем.
Я тоже надеюсь.
Если вдруг что-то случается, собираешь пацанов, ёб нахер оттуда.
Минулої доби повітряні сили України знищили російський штурмовик Су-25, керовану ворожу ракету «Земля-повітря» і 5 безпілотників. А те, як українські військові поблизу Святогірська на Донеччині ліквідували ворожий пункт управління, навіть вдалося зафіксувати на камеру. Ще одне відео оприлюднили бійці Сил спеціальних операцій. На ньому -1 спостережний пункт окупантів неподалік Бахмуту. Найбільших втрат росіяни нині зазнають саме на Донецькому та Бахмутському напрямках. Загалом з 24 лютого наші воїни ліквідували майже 55 тисяч окупантів. Росіяни втратили понад 2200 танків, 4700 бойових броньованих машин, 1300 артилерійських систем і майже 320 ракетних систем залпового вогню. Збройні сили приземлили більш ніж 250 літаків, 217 гелікоптерів і 925 безпілотників. Імпровізований музей спаленої російської техніки вже з'явився у нещодавно звільненому Ізюмі. Подивитися на десятки обгорілих танків можна нині просто неба. Відео опублікували у місцевому телеграм-каналі. Його автор повідомляє, що частина техніки служитиме віднині проти ворога. Її забрали на ремонт Збройні сили України.
Буковки З. Звісно, сюди приїжджають наші хлопці, дивляться, чи десь можна якусь детальку викрутити. Але, як правило, це все вже згоріло і нічого тут немає. Дивимося, милуємося.
На Львівщині студент профтехучилища переобладнав багі для потреб наших збройних сил. Автівка удосконалена та посилена, має підвищену маневреність та максимальну прохідність. Це вже третє багі від студентів з початку великого вторгнення. Тим часом на базі училища хлопці вже конструюють свою власну розробку автомобіля високої прохідності.
Змінені речаги підвіски на сильніші, було виготовлена площадка під певні потреби, був усилений дах для того, щоб можна було встановлювати зброю більшого калібру і щоб вона витримувала.
Тарас – студент профтехучилища, розповідає, як модернізував баги для потреб наших військових. Хлопець понад 10 років захоплюється такими автомобілями. Спершу переробляв для себе, а з 2014 року почали з'являтись запити від військових. Цю машину 3 тижні удосконалювали троє майстрів і вже незабаром вона поїде на передову.
Це баги було створено для вогневої підтримки в першу чергу, в другу чергу для евакуації ранених.
Друг Тараса спеціально розробив кріплення для зброї.
Саме цінне в цьому механізмі, що він має швидкозйом, тобто його можна як швидко встановити, він вже готовий до використання, так і швидко зняти при потребі.
Кріплення дозволяє повертати кулемет та вести вогонь на 180 градусів, вміщує до 200 набоїв.
Хлопцям видають автомобілі і видають кулемети. Кулемети наразі дуже різні, від радянських до самих новітніх. І кріплень, які повинні використовуватися на автомобілях, їх просто немає. Ну, їх фізично немає. І ми по мірі можливостей розробляємо такі кріплення.
На розробку одного кріплення треба від 1 до 3 тижнів, залежно від складності. Два десятки кріплень чотирьох видів під різну зброю хлопці вже передали на передову.
Також зараз звільняє Херсонську область кріплення під браунінги М2 50-х калібрів і кріплення під американські кулемети М240 і М249. Вони також всі воюють, вже всі допомагають.
Закупівлею автівок та оплатою ремонту займається громадська організація, з якою співпрацюють хлопці. Волонтери збирають запити з передової та відправляють посилені машини українським військовим.
Я люблю, опікуюсь певними бійцями, групами, які сказали, що є потреба. Я сказала, зрозуміло завдання, шукаю. Так почалась історія першої переобладнаної машини вогневої підтримки.
У профтехучилищі активно підтримують проєкти, які спрямовані на допомогу військовим. Майстри разом з учнями ремонтують машини, які відправляють за кордону та з передової. Сучасними волонтерськими ініціативами в закладі загалом хочуть змінювати уявлення про профтехосвіту.
Студенти дуже активно беруть участь в такому проєкті. Їм цікаво, бо це є актуально і дуже ново. Ну і, звичайно, кожен студент, так як кожен українець, хоче долучитися до перемоги. І такими проєктами, власне, ми показуємо, що профтехосвіта – це класно, сучасно, стильно і дуже розумно.
Це вже третє переобладнане хлопцями багі з початку повномасштабного вторгнення, яке поїде на передову. Крім того, студенти працюють над створенням нової унікальної моделі баги під назвою «Гуркіт» власної розробки. Оксана Ротко, Тарас Волинець, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
На цю мить поки все. Марафон триває. Далі розмовна студія з Яною Брензей. Яно, прошу.